Чи підкріпив Трамп реальними діями зміну своєї риторики щодо Путіна? Обговоримо із Олегом Саакяном, політологом. Пане Олеже, вітаю вас.
Вітаю, радий бачити і чути.
Навзаєм раді, що доєднуєтеся. Відверто кажучи, у Росії трохи так насміхаються із цього дедлайну Трампа у 50 днів. І Лавров сам говорив про те, що скільки вже було цих термінів, і 24 години, і 50 днів. Ось ця гучна заява, яку так анонсували від Трампа, вона, мабуть, скоріше не налякала росіян, а дещо дозволила їм видихнути і ще принаймні на деякий час. Чому ось це розчарування Путіним, про яке говорить Дональд Трамп, воно не переросло у реальні дії ось просто зараз?
Як на мене, у того є одна ключова причина і декілька другорядних. Ключова причина в тому, що ціль Трампа – це не завершення російсько-української війни справедливим чином, чи відновлення світового порядку, міжнародного права тощо. Його ключова задача, яку він вирішує, це домовитись з росіянами. Він саме цього хоче і жадає. Російсько-українська війна і деструктивність Росії заважають йому це зробити. Тому він спочатку спробував завершити російсько-українську війну якось просто, швидко, аля всі сіли за стіл. Не вдалося. Далі за рахунок задобрювання Путіна і намагання зберегти йому обличчя. Трамп давав йому змогу вийти переможцем з російсько-української війни, але не настільки переможцем, як того хотів би Путін. А те, як це бачили в Сполучених Штатах, як плюс-мінус по розміру для Росії перемога. Тобто і вийти з непоразкою. Але й тут у Росії продемонстрували, що амбіції йдуть далеко поза тим, що Росія контролює наразі, і тими амбіціями, які може підкріпити силою і своїми ресурсами, здатностями. Тож у Трампа змінили стратегію. Тепер більше допомоги Україні, більше тиск на Росію, але ціль не змінилася. Посадити Росію за стіл переговорів, щоб заморозити, чи зупинити бойові дії, чи якимось чином згасити російсько-українську війну для того, щоб відкрити шлях до великої домовленості з росіянами. Те, чого хоче Трамп. Через це 50 днів, бо Трамп все ще має сподівання, що Путін піде на переговори. Просто тепер під додатковим тиском і лякалками, а не через лестощі і задобрювання. Він сказав, що слова Путіна нічого не важать, бо поговорили, все чудово, а в цей момент знищують українські міста.
Він сказав, що, судячи з цього, Путін не налаштований на те, щоб завершувати війну. Тобто Трамп зараз буде діяти так, щоб змінити налаштування Путіна на те, щоб він хотів завершити війну. Але Трамп не збирається допомагати Україні перемогти. І Трамп не збирається відмовлятися від ідеї домовитись з Путіним. І тим паче він не збирається притягати до відповідальності Путіна. Він навіть його злочинцем і вбивцею називати не хоче. Він говорить, це просто жорсткий хлопець, який інших обдурив, а от мене не обдурить. Ледь не цитуючи казку про Колобка, говорячи про те, що він від усіх пішов, а от від мене не піде. Я думаю, що таке порівняння росіянам особливо би сподобалося би в лапках від Трампа, який сам того не знаючи, судячи всього, але процитував так звану російську класику. Повертаючись до власне кроків, я схильний вважати, що серйозної ударної зброї від Сполучених Штатів нарощення і постачання не буде в ці 50 днів, бо Трамп не піде на ескалювання. І його перші відповіді на тези про удари по Москві, Пітеру, все інше, і те, що він не сторона конфлікту, показують, що Трамп вже не може бути проросійським, але він не збирається ставати проукраїнським. Він вже не буде підігравати Росії з тією силою, з якою він це робив раніше, але він і не збирається допомагати Україні перемагати.
А що стало
Там, де крига скресла, так.
з цим переломним моментом, коли Трамп зрозумів, що ну так далі діло не піде? Здається, що Путін бомбив Україну і раніше, зараз цей терор продовжується, але що змінилося в парадигмі Трампа?
Взагалі ця зміна відбулася не на теренах України. Вона відбулася в Сполучених Штатах. Це рейтинги, це електоральні настрої. Близький Схід дав певний імпульс адреналіна для його електорату, але при цьому швидко вивітрився. І шок від Близького Сходу пройшов. Навпаки, залишився образ Трампа як здатного на сильні кроки. І значна частина виборців ще з більшим питанням повернулися до нього з приводу Росії. І говорять, ну раз Тегеран пробомбив, то що ж з Росією? Чому ми і далі принижуємося? І чому і далі Сполучені Штати намагаються блазувати і плазувати перед Путіним? Ну це не гідно президента Сполучених Штатів. І значна частина виборців республіканців, і еліти республіканської партії, спонсорів, парламентарів, всі задаються цим питанням. І загальний настрої такі, що більше двох третин кількісно, а якщо ми беремо якісно, то ще більше виборців республіканців чекають від Трампа серйозних жорстких кроків. І, в принципі, цей дедлайн мав відбутися ще на зламі червня, початок липня, але активізація і ескалація на Близькому Сході відтермінувала на декілька тижнів її. Тому Трамп реагує на це. І 50 днів це він виграє собі ще часу, говорячи, що я здатен на рішучі кроки, бачите, але я ще даю часу Путіну. А по-друге, це в цілому завершення медового місяця з американськими виборцями. Голосування за його великий чудовий законопроект, податково-бюджетний, продемонструвало, що вже декілька сенаторів-республіканців відмовились голосувати за президентську ініціативу. І в результаті голосування було 50 на 50, тільки завдяки додатковому голосу віце-президента вдалося перехилити шальки терезів 51 на 50. Але декілька сенаторів-республіканців показали червону картку Трампу. В Конгресі, мається на увазі серед конгресменів, голосування також проходило дуже тяжко. І пробуксовуючи, і там зібрати голоси також було не так вже й легко. Частина парламентарів руба ставили питання підтримки України як ціну за свій голос, за його ініціативу. Це говорить про те, що так званий українським новоязом, якщо називати турборежим а-ля Трампа, закінчився. І цей медовий місяць тепер переходить в фазу питань і очікувань, артикульованих до Трампа. І тут третій фактор – це те, що з вересня місяця Штати вступають в новий політичний сезон, і який стартує поруч і одразу ж разом з виборчою кампанією проміжкових виборів в Сенат, які мають стати хвилею або реваншу по відношенню до Трампа, або укоріненням його влади і демонстрацією, що він її все ще зберігає. Відповідно, для Трампа важливо до початку вересня мати якусь серйозну, як він сказав би, карту в руках. Або Путін, який пішов на поступки, і війна, яка згасає, або жорсткі кроки по Путіну. Інакше його будуть розбирати на електоральні атоми сенатори, кандидати в сенатори, які будуть йти на виборах, вони підуть з критикою Трампа, а не з його підтримкою.
Ось 50 днів минуло, уявімо собі, вересень наступив. Якщо нічого не зміниться, принаймні Путін уже навіть Трампу анонсував, що хоче продовжувати свій наступ, хоче навіть розгорнути літню наступальну кампанію. Якщо Путін не зупиниться, чи є якісь чинники і всередині Сполучених Штатів натиснути на Трампа, аби він почав діяти рішучіше і уже з вересня ми побачили якісь результати, якісь кроки?
Так, безперечно, і коридор для Трампа буде звужуватись. Ключове, що відбулося і чому стратегія дій Європи і України дала свої плоди. Бо не Трамп змінив свою позицію.
А дотерпіли, дотягнули і не дали змогу Трампу зірватися з гачка до того, як американський політикум вийшов з шокового стану виборчої кампанії, на якій прийшов Трамп, і республіканці зайняли всі ключові посади. Причому навіть не так, не республіканці, а трампісти з числа республіканців зайняли всі ключові посади. І ясно, що була певна інерція і певна дезорієнтація політики. І от тепер цей deep state, так звана глибинна держава, яку любить називати Трамп, і з якою боротися, от вона починає брати реванш, тобто повертається системна політика. В вересні, в жовтні, скоріш за все, вона почне підіймати свою голову, ця системна планова політика. І для Трампа ще вужче буде коридор, в якому, ну, або Путін реально завершить війну, що сподівання 0,00, якась в періоді одиниця відсотка, або таки Трампу прийдеться вводити санкції, мита і посилювати допомогу України. У нього тепер вже є механізми у вигляді НАТО, через яке може це робити. Не те, щоб їх не було раніше, але раніше вони не були артикульовані, і раніше не було прецеденту, а тепер вже Трамп, коли наважився, то тепер це все рейки, по яких далі просто можуть йти 10 вагонів або йти 100 вагонів. Але, власне, весь процес і алгоритм вже випрацьований. Також це зниження ціни на нафту, яке готується в Європі зі скрипом серйозним, але тим не менш воно рухається. І цілком вірогідно, що таки буде прийнято ще в липні, максимум впродовж літа. Тобто до моменту, коли Трампу прийдеться відповідати, чи він готовий виконувати ультиматум чи ні, бо Трамп же такий, що може сказати, та я ще 2 тижні даю, це ж не вперше. Або сказати, я мав на увазі, що це просто символічна дата, це був іронія і сарказм. А я хотів потролити Путіна. То до цього моменту вже в Європі мають посилити санкції.
Але воно якось так збіглося в часі, ось ці 50 днів і 60 днів від Путіна. Ну, фактично, видається, що Трамп дає Путіну час на те, аби продовжувати загарбувати Україну.
Так, і це одне з трактувань, яке є абсолютно справедливим, бо Трамп не готовий зривати потенційні переговори з Росією. Це з чого починав, що це ключова проблема, звідки взялися ці 50 днів. А далі вже саме 50, а не 55-60 або 90 через старт політичного сезону. І отут важливий момент. З одного боку є Трамп, який хоче домовитися з Путіним і весь час буде робити крок назад або пом'якшувати, мінімізовувати, створювати для себе точки з'їзду. А з іншого боку є американська політика, від якої Трамп залежний, яка буде навпаки намагатися затискати зашморг на Росії. І от між цими двома Вогнями чи магнітами фактично буде відбуватися складання певної конструкції. Зараз бачимо, що гору взяв Deep State. Під тиском обставин Трампу прийшлося йти на цей крок. Але в усьому цьому він виборов по максимуму, як би зробити кроки, але при цьому, щоб не зробити нічого дуже серйозного. Єдине важливе і серйозне, що змінилося, це розморозка постачання озброєння з боку Сполучених Штатів. І там байдуже за українські, європейські гроші в рахунок а-ля ленд-лізу чи в рахунок видатків Сполучених Штатів в НАТО, це вже все бухгалтерські проводки.
Угу.
Головне, що гребля скресла, і, відповідно, потоки зброї підуть в Україну, а це вкрай необхідно.
Ну, але тут, мабуть, що Трамп теж додав собі плюсик в рейтинг перед американцями, коли скинув фактично тягар війни на Європу. Європа розуміє ось цей задум Трампа, що він все ще хоче домовитися з Путіним і що він тягне час.
Безперечно, розуміє, чудово розуміє, але при цьому Європа розуміє, що вони самі не здатні поки що тримати вал оборони без Сполучених Штатів і намагаються їх максимально не втратити, раз. Два, Європа розуміє, що без підтримки з боку Сполучених Штатів, озброєння Сполучених Штатів, їх військово-промислового комплексу, постачання озброєння Україні буде недостатнім. Європа може замінити частину, може замінити якісно, а не кількісно, тобто асиметрично частину озброєння, але це все складніше, ніж купувати у Сполучених Штатах зброю. Плюс є треті ринки, які також Європа пропрацьовує, але все ж таки і нарощення власного виробництва, і треті ринки – це має певний часовий лаг, тобто часову затримку, коли це вдасться досягнути. А зі Сполученими Штатами по тій же програмі ініціатива по посиленню української обороноздатності, тобто конгресові гроші, а не президентські, там до 28-го року контракти надані американському військово-промисловому комплексу для постачання Україні не зі складів, а з конвейера озброєння. І Європа також зацікавлена була в тому, щоб це озброєння йшло, тому що вже законтрактовано, воно вже прораховано по певним потужностям і на нього вже розраховували в Україні, бо це комерційні контракти. І біда якраз була в тому, що якщо Гегсет залізе своїми брудними лапами не тільки в гроші, які виділяються в рамках президентської ініціативи зі складів, але якщо він почав би зупиняти і комерційні контракти, які мали постачати Україні озброєння. І отут же створювалася би значно серйозніша проблема з точки зору кількості просто, яка необхідна Україні. Тож в Європі намагаються балансувати між тим, щоб не втратити Сполучені Штати, наростити власні спроможності до підтримки України і при цьому мати достатньо спроможностей для захисту себе від потенційних провокацій і демонструвати достатньо рішуче, щоб Росія не спробувала це зробити. Наприклад, Німеччина, яка в наступному році Розглядає можливість закупівлі далекобійного ракетного озброєння до 2000 кілометрів, ті ж томагавки, там 1900 кілометрів з системи наземного базування. Тобто все це говорить про те, що в Європі по-серйозному ставляться до безпекових викликів, і там, де не вдалося налякати Путіну достатньою мірою, там, власне, це зробив зараз Трамп. І Європа зрозуміла, що треба братися за голову.
Давайте поговоримо ще про російські спроможності. Ви вже сказали про зниження ціни на нафту, але чи посилить ось цей тиск якраз американський законопроект Ліндсі Грема, Блюменталя, тому що Грем навіть порадив Путіну, коли наступить 51-й день, зателефонувати Аятолі Хаменеї і спитатися поради, та, як вони там живуть під санкціями. Ну, мені здається, США навіть перебільшують трохи свою перемогу після цих ударів по Ірану, тому що питання ядерної програми, воно не вирішене, і навіть під цими довголітніми санкціями Іран продовжував розвиватися і розвивати цю ядерну програму. Так само, чи буде з Росією, наскільки будуть серйозними ці нафтові санкції, фактично глобальне ембарго на російську нафту для Китаю, для Індії, чи це зупинить війну?
Я би не розраховував на те, що санкціями можна перемогти у війні або її зупинити. Але санкції обтяжують Росію, це як гирі на ноги, з якими вона не може рухатись тією швидкістю, з якою могла би без них. Ну, умовно, виробляє 10 ракет, а могла би виробити 30. А ці 10 коштують як ті 30, а могло би бути, що ці 30 коштували би як 10. Тобто це те, що створює для них додаткові обтяжуючі обставини. І тут, звісно, введення мит на партнерів Росії, які торгують з нею, закуповують у неї сировину нафтову, може бути серйозним ударом по низці ринків, де Росія представлена, наприклад, Індії. Чи готові Сполучені Штати настільки сваритися з Індією? Велике питання. З Китаєм також велике питання. Тому я не думаю, що Трамп так легко піде на подібне введення мит. Ми бачили, як його митні війни зараз закінчуються часто великим пшиком, бо він показує зуби, перш за все, союзникам, а там, де опоненти і вороги, якраз там він веде себе вкрай м'яко, переносить багато разів дедлайни цих мит тощо. Ну, несерйозно поводить себе. Тому я не думаю, що зараз в Росії саме від такої ініціативи в жаху і в холодному поту прокидаються по ночах від того, що залишилося 49-48 днів тощо. Але, звісно, це збігається з іншими мірами. Зокрема, це зниження граничної ціни на нафту. Оце те, що не так загрозливо, але реально б'є. Тобто, якщо 100% мита – це аля контрольного пострілу в голову, То зниження граничної ціни – це тактика тисячі порізів. Ну тільки порізи реально готові наносити, а стріляти в голову російській економіці ніхто не збирається. В Росії це чудово знають. Зниження ціни, особливо якщо буде з прив'язкою відсотковою на 15% нижче, наприклад, ринкової, те, що пропонується зараз в Європі. І таким чином це десь 48, зараз було би доларів, по-моєму, 47 гранична ціна. А це дуже добрий був би підхід. Бо так, це недостатньо, щоб вбити російську економіку, але це зіжре левову частину їх надприбутків на нафті. Причому як безпосередньо за рахунок нижчої ціни, так і за рахунок дисконтів, які буде необхідно робити, щоб цю токсичну нафту купували, плюс ризики затримок, логістичні видатки, тому що ці кораблі будуть перевірятися, плюс страхові ризики, будуть тарифи страхові ще більшими, плюс тіньовий флот, який паралельно будуть блокувати. На Балтику приходиться 55% російського експорту нафти, а на Балтиці зараз ціла коаліція країн вибудувалася, які готові дуже жорстко протидіяти можливістю незаконного експорту нафти Росію, тобто в обхід санкційної політики. Все це разом може в декілька разів зменшити російські доходи від нафти, а це може стати для Росії катастрофою. Бо, наприклад, газ. Наразі Росія експортує газ як трубопроводно, так і газ скраплений кораблями. Але частка на міжнародному ринку Росії по газу і всі її видатки, які пов'язані з логістикою, з обходженням санкцій, фінансових, всіх інших, роблять це неприбутковим. Росія зараз, газова галузь Росії є дотаційною. Росія торгує газом, але не витягує навіть власних видатків газової сфери. Але не торгувати – це ще більші видатки, і, відповідно, вони продають бодай за щось, і бодай в якихось кількостях, щоб менше дотувати газову галузь. Паралельно з цим піднімаючи ціни для внутрішніх споживачів, при цьому шукаючи різні спроби і можливості, як мінімізувати видатки на газу, відповідно, нові родовища не розробляються, заморожуються певні перспективні проекти тощо. Те саме може відбуватися і з російською нафтовою галуззю. Це складніше, але паралельно арабські країни підвищують видобуток нафти. Росія на піку сьогодні своїх спроможностей виробляти, без західних технологій більше вони виробляти не зможуть. Тобто, підбиваючи підсумок, вага Росії на міжнародному ринку нафти буде меншати за рахунок більшої кількості нафти від інших виробників. Меншати за рахунок того, що для частини покупців російська нафта ставатиме токсичнішою. І меншатиме дохід Росії від цього, а також від того, що ціна і прибуток, який вони отримують від нафти, буде меншим. Це те, що в змозі зробити Європа, G7, Сполучені Штати разом. І цілком вірогідно, що це той сценарій, який нас очікує цієї осені.
Коли говорити про газ, видається, що іще залежним від російського газу залишається лише Словаччина, тому що досі блокують 18-й пакет санкцій, Євросоюз досі не може ухвалити. Ну і хоча сама Словаччина незалежна від газу, вони його перепродають. Чому не можуть знайти управу? Чому, ну, здавалось би, таке чергове рішення рядове, але і тут встромляють палиці в колеса?
Це криється в трьох дуже простих речах. Перша річ – це те, що у Фіцо дуже складні відносини з Європейським Союзом. Там і розслідування зараз іде. Перший раз він зі скандалом ішов через звинувачення. Тому Фіцо не вічний. Раз. Два. Група, яка стоїть за Фіцо, зокрема та, яка збагачується на газовій сфері. Тому це питання гаманця тих, хто вкладається в Фіцо. Три. Вони, окрім того, що заробляють зараз, вони хотіли би прогарантувати собі цей заробіток на певні роки вперед, навіть у випадку, якщо з Фіцо прийдеться розпрощатися. Тому це питання зараз політичного виживання для Фіцо як внутрішньополітичного, так і зовнішньополітичного. Через це це незалежність від російського газу, але це ціла клоака зв'язків і залежностей, збудованих на російському газі. Нам в Україні це чудово відомо. Ми всі 90-ті, 2000-ті, 10-ті роки прожили в такій ситуації, коли не настільки ми залежали від російського газу, могли би диверсифікуватися за всі ті роки, скільки наші еліти залежали від корупційних грошей з російського газу і надприбутків, які йшли валізами конкретним людям в конкретні кабінети.
Дякую, пане Олеже, за те, що долучилися до нашого етеру. Олег Саакян, політолог, був з нами на прямому зв'язку. Говорили про зміну риторики Дональда Трампа і нову схему постачання зброї та ультиматум у 50 днів. Ну а я ж з вами буду прощатися. У студії була я, Марина Білоножка. Більше програм Чорноморської телекомпанії ви можете побачити на нашому YouTube-каналі. QR-код ви просто зараз бачите на наших екранах. Підписуйтесь і до нових зустрічей.